Відвідала щойно захід «Шлях ветерана», присвячений безбар'єрності в нашій територіальній громаді. Маю сказати, що так, справа потрібна, тому що безбар'єрність, доступність завжди були актуальні, тому що це про це про права, про повагу до інших людей. А зараз це стає все більш актуальне, тому що, на жаль, у нас з'являється все більше і більше людей з особливими потребами, як цивільних, так і військових. І це наша громадян повага, наша частина шани військовим про те, щоб зробити їхнє життя комфортнішим. І я б сказала, це навіть не лише окремий проєкт «Шлях ветерана», це про щоденну кропітку роботу проєктантів, експертів, будівельників і просто небайдужих громадян, які мають помічати якісь недоліки, звертатися, як я щойно з'ясувала, в Раду безбар'єрних середовища і намагатися покращити наше середовище. І я, як проєктант, в своїй роботі постійно керуюся принципами доступності, тому що розумію, що це те, що я можу зробити для нашої громади.